Ворожа техніка, бліндажі, укріплення та навіть міцні бетонні споруди – усе це може стати ціллю нових боєприпасів українського виробництва. Технологія схожа на звичайні кумулятивні заряди, однак має кращу пробивну силу, що допоможе в боротьбі з тими самими мангалами, які окупанти наварюють для захисту на свою техніку. Нині виріб випробовують на полігоні. За експериментом спостерігав і наш Єгор Ромахло.
Правильно підібрати дистанцію до цілі, вагу заряду та закріпити зразок – це перше випробування нових боєприпасів українського виробництва. Їхня потенційна ціль – ворожа техніка й укріплення. Замість звичайного кумулятивного заряду тут використовують ударне ядро, яке потенційно має кращу пробивну силу. Зараз ним працюватимуть по сталевих дисках, які імітують броню. На таких заходах бажано спостерігати за сапером і триматися позаду нього. Відходимо на безпечну дистанцію та починаємо експеримент.
Увага! Вибух!
Далі огляд наслідків. Перша спроба не ідеальна, потрібні корективи. Наступна спроба – змінюють вагу заряду та дистанцію до цілі. Підрив. І результат уже кращий. Саме так, крок за кроком виробники підбирають оптимальні характеристики, щоб уже у бою боєприпас відпрацював на всі сто відсотків. Наступний експеримент – удар по бетонному блоку. Він імітує будівлю або бліндаж, у якому засів ворог. Блок розлітається на дрібні камінці. Якби за цим укриттям перебував окупант, у нього б не лишилося шансів. Це потенційно от робота по бліндажу, так, умовно, чи щось таке укріплення.
Це по робота бліндажі або якісь промислові здання, які складаються з дуже е, широченних фундаментних блоків шириною чотириста міліметрів.
І ще один надважливий етап – відпрацювання вже по реальній техніці, як цей бронетранспортер. Ударне ядро впевнено прошиває броню. Успіх!
Результат пробития. И накидали в танк.
Ці боєприпаси після сертифікації будуть використовувати пілоти Б П Л А. Відповідно до ваги заряду, це можуть бути і мавіки, і важкі бомбери. Саме ці випробування відбуваються із залученням дронарів шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Воїни пильно спостерігають за процесом, адже зовсім скоро саме вони можуть тестувати цю технологію вже у реальному бою. Сама ж ідея з ударним ядром у боєприпасі, кажуть пілоти, має потенціал.
Цікаві тим, що е, можна застосовувати на техніку з так називаємо мангалами, от, е, під накриттям, е, тому що ну, в специфіка застосування цього боєприпасу е, це от дистанційний підрив е, з ударним ядром, яке е, За перешкодну дію має дуже велику.
Попереду у розробників доведення боєприпасу до ідеалу, далі сертифікація і вже бойове застосування. Найкращу ж рецензію виробу зроблять самі рашисти, коли поповнять статистику знищених ворогів. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.